Бий своїх, щоб чужі боялися. На Ерефії своя атмосфера. Там просто під час польоту п'яні чоловіки у військовій формі влаштували дебош. Сталося це на рейсі уральських авіаліній Чита-Єкатеринбург. СВОшниками з літерами В на формі щось між собою не поділили і почали бійку з криками та лайкою. У мережі припускають, вони ймовірно поверталися з фронту. Втихомирити п'яних вдалося лише за годину з допомогою ляпасів, кулаків та стюардеси. Після бійки головного дебошира довелося фізично тримати ще півтори години польоту. В уральських авіалініях заявили, що з'ясовують причини інциденту.